Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я, Козир Лариса, і Центр аналітичної психології «Простір». Я ось не випадково з таким човником сьогодні. Я хочу запросити вас на навчальну групу з піскової терапії, яка починається в жовтні, в першу неділю жовтня, 5 числа. І багато за ці останні декілька років у нас було багато питань стосовно можливості навчатись пісковій терапії онлайн, і ми вирішили, ми це зробили. Ми створили цю програму. Піскова терапія – один із найглибших методів, який працює з несвідомим і допомагає там, де слова безсилі, бо руки на піску створюють картини або сягають тих глибин психіки, які через слова, через свідоме розуміння іноді сягнути неможливо, але саме там можуть знаходитись необхідні людині відповіді та ресурси. Всю більш детальну інформацію ви зможете побачити в описі під цим відео, а я запрошую вас до методу, який я особисто дуже люблю, і ви бачите на фоні частину моєї особистої пісочної колекції. Приходьте, буде цікаво, цей метод, ця робота дуже надихає, дуже підтримує, особливо зараз в ці такі непрості часи. До зустрічі! Якщо будуть питання, звертайтесь особисто або на сторінці Центру аналітичної психології «Простір». Все розповімо, відповімо на ваші питання. До зустрічі!